Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, куди зливається ваша енергія і куди вам направити свої сили. Подивимося в ваш сигніфікатор. Думайте про себе. В деяких програється, що ви зараз нарешті зробили вибір. В деяких програється, що ви ще на виборі. Є в вашому житті якісь недоброжелателі, якісь криси. Ви когось за щось наказуєте, або посварилися, або конфлікт є якийсь. Ви від чогось залеж... залежите. Можливо, це е, сфери кохання стосується, а можливо, в сфері бізнесу. У вас є ілюзії, і ви зараз намагаєтеся рухатись вперед, намагаєтесь щось оформити, якісь офіційні документи оформити, контракти якісь заключити. Резонує, дивимося далі. Подивимося, куди зливається ваша енергія. Куди зливається ваша енергія? На якогось чоловіка на вибір. Ви не можете зробити цей вибір, і туди вся ваша енергія зливається. На емоції. У вас дуже багато емоцій. Можливо, це негативні емоції, можливо, позитивні. Але ви така емоціональна жінка, ви намагаєтесь зробити якусь свою стабільність в житті. Ви боретесь за те, що ви хочете. Багато думаєте, але поки що не робите нічого. Думаєте, як взагалі вам діяти далі. Ви боретеся за щось, ви намагаєтесь побудувати, можливо, дім, знову ж таки, якусь свою стабільність зробити. Ви хочете отримувати, ви нарешті хочете отримати заслужену нагороду за те, що ви е, робили. За якісь свої вчинки ви хочете від Всесвіту отримати винагороду. Ви з кимось переписуєтеся, будуєте плани на майбутнє, ви сподіваєтесь, ви от сподіваєтесь на якогось чоловіка, ви, але він поки що безполезний якийсь. Ви зараз на якісь документи офіційно оформлюєте, забирає багато сил і ресурсу. Можливо, у вас є проблеми з фінансами, або ви хвилюєтеся, що не вистачить фінансів. У вас дуже гарна інтуїція. Не робите якийсь вибір, не можете почати щось нове. Можливо, ви хочете нові відносини почати, нову сім'ю, або якусь справу по-новому почати, але це поки що е, дуже тяжко. Зливається ваша енергія. Куди ще зливається ваша енергія? На сім'ю. Ви багато часу присвячуєте сім'ї, ви дуже, у вас дуже багато переживань. З приводу всього. У вас зараз тяжко дуже, і у вас є з приводу цього якісь е, переживання.
Не знаєте, який шлях вам обрати. Подивимось, куди сливається ваша енергія, куди сливається ваша енергія, куди сливається ваша енергія. На ваші якісь ілюзії, переживання, ви себе, опять же таки, накручуєте, емоціонуєте дуже, і це витрачає вашу енергію. А на вибір ви не можете зробити вибір, боїтеся последствій. Ви, вам потрібно, чи ви чогось чекаєте, може, можливо, завершення якоїсь справи, чи вибору, чи ще чогось. А, і це дуже тяжко вам дається. Сподіваєтесь, що все складеться для вас найкращим образом, що судьба сама все розставить по містам, і вам будуть, е, все вирішиться саме со-, з часом, і будуть у вас якісь перспективи, у вас будуть якісь шанси, якісь варіанти. Е, ви, ви намагаєтесь тримати баланс е, з оточуючими, в с-, в собі с-, е, е, триматися по-, на позитиві, але це тяжко дуже. Намагаєтеся контролювати своє життя, е, бути в ресурсі такою, бути производительною, бути такою ресурсною ви намагаєтесь. Ви намагаєтесь знайти підтримку, е, м, ви щось починаєте заново почати. Ви аналізуєте, е, про, е, минуле і, е, вистраюєте своє майбутнє, як ви хочете його бачити взагалі. Куди направити ваші сили вам потрібно, щоб ти направити ваші сили? На перспективи, продумайте плани на майбутнє, збудуйте, ставте цілі, мрійте, а, щось нове вигадуйте, доти-, м, тримайте свою точку зору, будьте в гармонії, робіть те, що вас порадує, а, е, дбайте про своїх оточуючих, про сім'ю, про людей, які вам м, дуже важливі. Будьте в гармонії, спокійстві знаходьтесь, не м, переживайте. А, робіть, ем, будьте такою производительною, кон-, контролюйте, організовуйте своє життя і направляйте сили, розставляйте пріоритети, розставляйте сили, куди вам ск-, і скільки сил потрібно направити. Почніть щось нове, звільніться від минулого, звільніться від того, що вас стримує, від цього негатива, і, е, рухайтеся вперед. Е, будьте в балансі з собою, в гармонії з, з оточуючими. Якщо потрібна допомога, ви просіть її.
Ви чогось чекаєте. З часом все буде. Те, що ви зараз направля... на що, на що ви направляєте свої сили, якісь сообщення чи документи якісь оформляєте, це з часом відбудеться.
우리에게 될 생각해 너와 내 추억을 선발해.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!